Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Ось якраз прямують наші два евакуатори з Європи. Везуть автівки. Ось один, ось другий. Це з Норвегії автомобілі, це Польща. Ось така доставочка. Це замовника. Ми перевозимо ці автомобілі на продажу. Але якщо не помиляюсь, це вже є клієнти на них. Якщо вас цікавить по електромобілях, можете сміло телефонувати і все вам відповім. Є досить великий вибір електромобілів. Так, ось такі Kia. Досить класні. Треба закрити капот машини. Зараз покажу. Так, ось такі Ап електричний, Зоя. Ось з цим евакуатором ми можемо перевезти більш габаритний вантаж. Так, ще один водій. Цей Володя і ось Коля. Так. Отже, якщо вас цікавить доставка, можете сміло телефонувати. А це, до речі, доставочка товару. Ось замовниці з Польщі. Можете телефонувати. Мій номер телефону 097 346 09 13. Доставляємо автомобілі з Литви та Польщі. Америка. Теж забираємо з Клайпеди, Гдині. Телефонуйте, запитуйте. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars.ua. Завтра буде новий день та нові автомобілі.